Всім привіт! Це я, Блудов Олександр, і у нас серія "Перевізник". Я випав з процесу, <laughs> було дуже багато роботи. Всім дякую, хто чекав цього відео. І сьогодні у нас серія "Як я відпрацював місяць". А результати такі. У нас є два автомобіля. Десятка, реф, рефрижератор. І у нас є двадцятка, тент. Що виходить? За місяць середній розхід у мене 23 літра на 100 вийшов. Це з заправкою рефрижератора. Проїхав я 4000 кілометрів. Всього-навсього. У мене тиждень автомобіль був на ремонті. Ми зробили капремонт компресора, там прокладка пробила. Ну і поршня, ну, в общем, все. І зробили повне ТО автомобіля. Замінили всі фільтра, всі жидкостя. І вийшло це 25 тисяч. Що касається двадцятки. Двадцятка розход 31 літра на 100 кілометрів. Андрюха, лайк тобі. Проїхали ми 6 тисяч кілометрів. І ремонту у мене було також на 25 тисяч. Що ми зробили? Ми у голові замінили передні тормозні диски, тормозні колодки, супорта перебрали, замінили задні амортизатори і воюємо з електрикою. У нас постійно вибиває помилку ЄБС, АБС, перебрали вже проводку на прицепі, на голові, але результату поки що нема. Що касається прибутку. Десятка реф від'їздила у нас на круг 27,50. Двадцятка ми вийшли 34,46.
Як я вийшов на ці цифри? Звісно, диспетчер грає дуже велику роль у всій цій п'єсі. Але потрібно мати витримку. Я краще кажу всім ще раз, менше проїжджу, буде менший пробіг у мене. Але я не буду їздити за соляру. Я буду стояти. Я буду хлопцям платити за простой. Я краще добавлю їм зарплатні, якщо вони будуть стояти багато. Але на халяву я не поїду. Якщо ви подивитесь мої відео по фурі, оце найгірший результат. Зараз виїзд дуже поганий з Харкова. Мій любимий Харків. Працюй вже давай, скільки вже можна. Виїзд може бути поганий з Києва. Ну, Одеса я не кажу, там виїзду ніколи нема. Одеситам привіт. Але майте витримку, не їздіть на халяву. І не потрібно дуже переживати за те, що ви простоїте там якийсь день чи два. Краще почекайте. Тому що коли ми згоджуємося на переїзд, тому що нам потрібно дешево, то ми самі ж собі, блін, насираємо, хлопці. Ну, будьте розумніші, хто їздить, блін, аби їздити. Ви закриєте свій бізнес. Нічого з цього не вийде. У мене, наприклад, був випадок з іграшками. Ми взяли у Харкові іграшки. Домовились їхати у Київ за якусь суму. Але ми не встигли на вигрузку. Ну, там був... Ми порозумілися з замовником, він заплатив нам менше, але ми вигрузились. Де ми вигрузились, господі? За Полтавою. В общем, до Києва було 150 кілометрів. І у нас був вибір. Або взяти рейс за 6 тисяч гривень, нічого не було, тільки кирпич можна було везти. Або їхати пустим. Я поїхав пустим, чесно. Я порахував, вони дають мені більше на 2000 гривень, ніж я спалю солярки.
2000 гривень, ну, я вважаю, що я заплачу зі свого карману, ніж мені будуть вбивати прицепа, котрий вже у віці, ніж я буду там десь вигружатися на стройках, на халяву. Ні. Ні. І я не жалкую. Що касається прибутку. У посиланні є під цим відео силочка Партеон. Всі цифри по прибутку, скільки я заробив, які були накладні розходи, що скільки коштувало. То все буде окремо, хлопці. Загальні цифри я буду давати, нема питань. Я буду робити новий цікавий контент для цього. Але хто хоче більше, хто хоче більше знань, хто хоче більше прибутку, запрошую на посилання під цим відео. Це все, що я хотів сказати. Всім гарних фрахтів, вдячних клієнтів і великих своєчасних оплат. <laughs> Всім дякую, пока.